Добрий день. Представляємо вашій увазі будинок у місті Івано-Франківську в мікрорайоні Микитинці. Загальна площа будинку двісті десять квадратів, площа земельної ділянки шість сотих. Ось оце будинок. Дорога, асфальтований під'їзд. Це є вольєр для собак, гараж для автомобіля. Зроблений благоустрій території. Тут прибрані все, пострижені квіти, рози, різні квіти, дерева також такі деякі екзотичні, цікаві. Тут є зона, зона барбекю. Це є відділення для дров, зона барбекю. Є така бесідка. Ось барбекю. Тут є невеличке озеро. Озеро є. Є дитячий, дитячий майданчик. Є дитячий майданчик для дітей. Тут далі є виноград, виноградники. І це є вихід з, від кухні вітальні у двір. Тут дерева. Є, є додатковий вихід з будинку, вихід з терасою. Це є, тут є ще генератор у випадку, якщо б не було б електроенергії, генератор на вулиці виведений. Це задній дві, заднього двору вхід. Ось будинки. Гараж. І ми заходимо в будинок. В центральний вхід в будинок. Є тамбур, шафа купе. І ось це такий невеличкий хол. Тут бамбукові паркети на першому та на другому поверсі. Тут є вхід в гараж з будинка.
Будинок продається повністю з меблями, зі всією технікою, крім автомобіля. Це є таке приміщення, прач, пральня, це вихід на вулицю, це є очисна система, пральня, котел і додатковий ще санвузол. Це для саду, для городу, різні інвентарі і тому подібне. Під сходами є кладова. І далі ми йдемо на перший поверх. Є відеосистема, є відеонагляд, камери є на вулиці. На першому поверсі душова кабіна. Можна при потребі поставити унітаз, якщо буде бажання. Це є вітальня кімната. В вітальній кімнаті все продається з меблями. Меблі дорогі, якісні, з картинами і тому подібне, з коврами. Є камін, аудіосистема, домашній кінотеатр, колонки, ось раз, два, три, чотири, колонки наверху і колонки, базова колонка, бас, баси. Там також є ось це така кімната, щоб ви мали уяву. Ось така кімната. Тут також є вихід на терасу. Це перехід в кухню. Холодильник, кухонна і от кухня. Така перехід з кухні є кладова для зберігання речей. Далі шафа купе на першому поверсі. І ми піднімаємося на другий поверх. Підсвітки, є підсвітки сходової клітки. Будинок цегляний, все виконано якісно. В будинку ось така площадка є і чотири кімнати. Ось чотири кімнати. Можна так побачити. Ось ми вийшли зі сходів. Перша двері це є ванна і туалет. Все працює. В будинку можна одразу проживати.
Санвузол. Є системи безпеки, то власники про все подбали та є на вихід на горище. Перша кімната зі всіма меблями. Ось така кімната. Це був як використовувався кабінет. Та тут е, вся, всі кабеля для е, огляду за камерами, щоб під'єднати всі камери до серверної. Це є перша кімната, друга кімната з шафою купе. Шафа купе, сусідські будинки. Є така друга кімната. Є незначні скоси. Так, друга. Це є третя кімната. Також незначні скоси, а загалом то все рівняти. Також така шафа в цій кімнаті з балконом. Бачите, є балкон. І йдемо в останню четверту кімнату. Це є спальня батьківська з кондиціонерами. Це є велика батьківська спальня. Це така велика кімната. Здається, з усіма меблями. Також все в ідеальному стані, всі меблі в ідеальному стані. Паркет бамбуковий. Зможете глянути. Все в ідеалі. Якщо у вас буде додаткова інформація, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть. Більше інформації на сайті по даному будинку. Дякую за увагу. До побачення.